Всім доброго здоров'ячка! Сьогодні у нас на огляді камера з автозумом та ручним зумом до 8 крат. Також з даного відео ви побачите різницю з камерою за 1200 гривень та зрозумієте, що ви отримуєте, переплачуючи 500 гривень в порівнянні. Дану камеру рекомендую використовувати на об'єктах, де дальність до 50 метрів. Камера в ціні за 1200 гривень використовується максимально до 20 метрів. Дана камера працює на додатку iCSee, він на даний час є одним із найпопулярніших. Також можна підключити камеру до відеореєстраторів на прошивках XMI, Dahua, Hikvision або інших через протокол ONVIF. В комплектації йде блок живлення, також з коротким шнурочком йде кронштейн, інструкція, пиловологозахист до роз'єму RJ45 і саморізи з дюбелями. Камера є мобільною і має можливість підключення як по Wi-Fi, так і по кабелю. А ще має можливість підключитися як точка доступу без мережі інтернет. Кого цікавить підключення камери саме по кабелю, звертайтеся, у нас є готове рішення, нічого самостійно вигадувати не потрібно буде. Камера, як ви бачите, має три об'єктиви. Верхній об'єктив 3,6 мм та два нижні в нижній поворотній частині. Один з них також 3,6 мм, а інший на 12 мм, для того, щоб дивитися вдаль. Автозум в камері до 3 крат. При виявленні людини камера самостійно збільшує картинку, щоб краще розгледіти деталі. При виявленні людини камера надсилає вам пуш-повідомлення на телефон і вмикає звукову та світову тривогу. Це все, звичайно, можна відключити по вашому бажанню в самому додатку. До 3 крат вона автоматично працює. До 8 крат ви можете приблизити це вручну. Зараз більш детальніше розглянемо ми на відео. Основні можливості ми вже розглянули, тому давайте перейдемо до підключення. Підключається, як я вже сказав, до додатку iCSee. Беремо наш телефон, блок живлення в розетку з комплекта та підключаємо до самої камери. Ставимо її ось так, щоб вона по столу не каталася. Далі завантажуємо додаток iCSee, QR-код є на інструкції. Ось, або можна просто зайти в магазин Play Market або Apple Store і написати в пошуку iCSee і завантажити напряму.
Далі підключаємо Wi-Fi 2,4 Гц, Bluetooth і місце положення. Якщо щось забудете ввімкнути, вам додаток про це нагадає. Переконаємося знову ж, що ми підключили 2,4 Гц, бо на 5 Гц працювати не буде. Сама реєстрація в додатку дуже проста, необхідно виконати просто декілька кліків. Можна зареєструватися по номеру телефону або по емейлу, або просто виберіть швидку реєстрацію через Facebook. Натискаємо значок Facebook, підтверджуємо умови, чекаємо. Все, реєстрація пройшла. Якщо автоматично пуш-повідомлення не надійшло, що камера знайдена, натискаємо плюсик. Все, пуш-повідомлення є, що камера знайдена в нашій мережі, натискаємо ОК. Далі логін буде автоматично підтягнуто, нам необхідно буде вказати пароль. Обов'язково перевіряємо, щоб пароль був вірний, так як невірно вказаний пароль не приведе ні до чого. Підключення буде неуспішне. Чекаємо обмін даних. Це займає до 10 секунд зазвичай. Все, камера підключилась, нам необхідно її назвати. Вказуємо ім'я або вибираємо із запропонованих варіантів. Натискаємо Completed. Все, зображення у нас з'явилося, відеокамера у нас підтягнулася в додатку. Пропустимо налаштування поки. Ось картинка. Бачимо, є повзунок для збільшення зображення до 8 крат. Можемо користуватися цим. По налаштуванням зараз зупинятися не будемо. Для цього є окреме відео, можете подивитися. Додаток буде у вас на англійській мові, як і у мене, тому що телефон на українській мові. Якщо у вас телефон на російській мові працює, то додаток буде російською мовою. При першому знайомстві з даним додатком рекомендую все ж таки поставити на телефоні російську мову та ознайомитися з додатком, щоб ви знали, де що знаходиться, а далі вже інтуїтивно буде все зрозуміло і можна буде перевести на українську мову телефон, а додаток залишиться на англійській. А тепер давайте перейдемо на вулицю і глянемо на якість картинки. Ось ми вже на вулиці, похмуро, зима, лютий місяць.
Зараз ми розглянемо, де дана камера буде нам в нагоді. До 2,8 крат вона приближає автоматично і тримає людину повністю увесь зріст. На відео це видно. А далі вже на відстанях до 25 метрів вона починає губити людину на автозумі. Якщо зайти за дерево, звичайно, вона губить силует. Зараз вийдемо назад і побачимо, як швидко вона реагує. Зреагувала миттєво, відправила нам повідомлення push і почала стежити за мною. Приблизила трішки картинку, тому ви бачите, як працює з автозумом об'єктив і без автозуму, як буде на камері за 1200 гривень. Автозум і функція стеження, як ми бачимо, відпрацьовує нормально. Давайте відійдемо далі. Ось почала губити, це вже близько 25-30 метрів. Тут вона загубила. Бачимо, що якість зображення низька саме на моменті переключення камери між 2,8 і 3 кратами. Там є програмний шов. Якщо перетягнути в ручному режимі повзунок на вище 3 крат, то зображення буде якісніше. Це говорить про те, що було переключення з 3,6 мм об'єктива на 12 мм. Ось ми користуємося 12 мм, відстань приблизно 50 метрів. На 50 метрах на камері 1200 гривень ви нічого не побачите, окрім синьої курточки. Ось так буде виглядати 1200. Тобто ми розуміємо, що за плюс 500 гривень ми купуємо додатково автозум і ще один об'єктив 12 мм, який нам дасть можливість розглядати більш детальніше. Ми зможемо поставити дану камеру, наприклад, там на 5-6 поверсі багатоквартирного будинку, перекинути її через балкон, закріпити і спостерігати за своєю машиною. Бачити на камеру, що у нас зараз зліва, загальну картинку, що в подвір'ї, а камерою, що справа, та що з автозумом і зближенням, ми зможемо приблизити її до автомобіля і поставити на детекцію руху. Як тільки людина підійде, детекція спрацює, ви отримаєте повідомлення. Ось вам і різниця в 500 гривень. Вона має більшу дальність за рахунок 12-мм об'єктива. Також ви можете зробити більш краще швидке відео і фотографію людини, яка попала в кадр.
Наприклад, давайте подивимося зараз, як камера спрацює за дитиною, яка йде з школи в телефоні посеред дороги, де вона її піймає, як вона її проведе, де загубить. Ось вона піймала, десь на 22-23 метрів там буде, напряму, якщо брати від камери, і веде. Тобто можна розібрати, да, який колір курточки, який був рюкзак, скільки приблизно років дитині, який зріст, які були штани і так далі. Цього, в принципі, достатньо, тому що зараз дані камери вони знаходяться майже через кожний будинок у подвір'ї. Зараз я підійду до камери і глянемо, як вона спрацює на мене, тому що камера має демон-точку, тобто вона залишається на тому місці стільки часу, скільки ви її запрограмували. Якщо вона людину загубила, вона буде дивитися в ту точку на випадок того, що людина повернеться назад і вона почне стежити. Так, впіймала вона мене і повела. Як висновок можна сказати, що камера має три додаткові переваги. Перша – це автозум до 3 крат. Друге – це можливість збільшити зображення та зробити якісніше швидке відео та фото. Ось як зараз. Та зробити картинка в картинці на відстані до 50 метрів. З лівого об'єктива ви бачите загальний план всієї території, а з правого ви можете призумувати і бачити більше деталей. Хто додивився відео до кінця, низький вам уклін. Будь ласка, поставте лайк та свою підписочку на канал. А також при виявленні бажання придбати собі дану камеру, ви можете звернутися до нас в чат Viber або на OLX за посиланнями в описі, або сканувавши QR-код, який ви бачили при перегляді відео. Бережіть себе та своїх близьких та будьте здорові!